Останніми роками проблема підтоплень сільгоспугідь і населених пунктів стала дуже актуальною, бо меліоративні системи, побудовані ще за радянських часів, вийшли з ладу і вже тридцять років не розчищалися. Завдяки державному фінансуванню проблему почали вирішувати три роки тому. За цей час на запобігання паводків і підтоплень залучили майже сімдесят мільйонів гривень. Спочатку відрегулювали рівень води на Поліссі, а нині ж епіцентр робіт перемістився на родючі землі. Як рятують чорноземи Володимир-Волинського району, бачила наша знімальна група.
Меліоративна система двох сільських рад Хотячівської і Рогожанської побудована на початку сімдесятих років минулого століття. За радянських часів у неї вклали сотні тисяч, а то й мільйони рублів. Однак більше двадцяти п'яти років меліоративні канали не доглядали. Виникла реальна загроза підтоплень. Директор сільськогосподарського товариства «П'ятидні» Валерій Діброва господарює на землях сімнадцяти сільських рад. Каже, що ґрунтів, які потребують втручання з відновлення меліоративної системи, дуже багато.
Сантиметрів. Тут ми стоїмо на, шле, на, шле, на шельфі найкращих земель практично у Володимир-Волинському районі. І шкода було, що такі землі, а власне вони і розпайовані, бо тут кожна часточка, кожного є власника, це приватні землі. Якщо вони прийдуть в непридатність, це буде, звичайно, абсолютно з економічної точки зору неправильно, а власне і з екологічної точки, ну це буде теж свого роду катастрофа.
З дві тисячі десятого року меліоративні системи на Волині намагаються відновити. Спочатку увагу зосередили на поліських районах. Розчистили гирла річки Прип'ять, у Любешові спорудили дамбу. Нині ж епіцентром робіт стали Володимир-Волинський та Іваничівський райони. Уже третій рік по всій території Волині активно розчищають меліоративні канали. Ось і зараз на межі територій Рогожанівської і Хотячівської сільських рад чистять канал протяжністю шість кілометрів чотириста метрів. Щодня і вже протягом двох місяців на каналі працює машиніст Михайло Демчук. Чоловік каже, щоб оцінити якість його роботи, треба було приїхати раніше і на власні очі побачити, в якому стані канали були спочатку.
Зовсім канави зарослі були, ну але вже після нас ви бачите самі, що чисто. Канали декуди попадаються місцями високі, що трошки тормозить, гальмує скорість роботи. Але ми стараємося робити так, щоб, значить, до нас претензій ніяких не було, якісно і, і, от, і на совість.
Подібні роботи зараз ведуться на ста дев'яноста двох об'єктах. Загалом за три роки на протипаводкові заходи на Волині використають сімдесят мільйонів гривень, повідомив заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
Робота не проводилася, ви бачите, двадцять-тридцять років. І що далі чекати? Занедбуються поля, втрачають свою роль як сільськогосподарських угідь і так далі. А ми ставимо завдання, кожен клаптик землі повинен оброблятися. Але для цього треба відновлювати меліоративні системи. Тут людські паї, це людське майно. Ми людям допомагаємо його відновити, зберегти це майно, тому що той пай, якщо він буде заболочений, він нікому не треба.
Хочу висловити вдячність і нашій державі на сьогодні, власне, уряду, президенту, що виділяють відповідні кошти на відновлення меліоративних систем, нашій обласній владі, яка залучила на цей рік майже двадцять мільйонів для Проведення антипаводкових заходів, в тому числі і відновлення меліоративних каналів.
Завдяки меліорації в експлуатацію додатково ввели дев'яносто дві тисячі гектарів землі сільськогосподарського призначення. Віталій Карп'юк стверджує, аби повністю відновити меліоративну систему в Волині, потрібно ще декілька років.
Такими темпами, як ми робимо, ще треба років п'ять-шість, щоб повернутися до регулювання води. Ми от недавно зустрічалися з білорусами по транскордонних водах. У нас домовленості, ми навіть з білорусами регулюємо водний режим, а не говорячи в межах. Тут немає межі для води. Чи це лісовий масив, чи це сільгоспугіддя, чи це населений пункт. Її треба в цілому в області системно регулювати.
Меліоративні роботи продовжать і наступного року. Відповідне доручення волиняни отримали від президента України під час його візиту в наш край.